Друзі, а що в мене це таке? Ви знаєте, що це таке? А це нове постачання джерків від компанії WESTIN. Ви подивіться цих красунчиків. Це джерк сто сім грамів. Еспішний. Також є джерк сто п'ятнадцять грамів. Це вже тоночний, у ви-, тонучий у вигляді щуки. Є два розкраса. Просто Natural Pike і є Natural Baltic Pike. Вони відрізняються лише пузиком і трошки темніший колір в Natural Pike. Також у нас приїхали, ви подивіться, яка краса. Ви подивіться, ви подивіться, яка краса. Також приїхали ось такі джерки від компанії WESTIN. Це у нас теж суспендер, це у нас тонучий, відповідно п'ятдесят вісім грам і п'ятдесят три. Подивіться на цих красунчиків. Цей має голограмне зображення на корпусі. І я думаю, дуже прийдеться нашій щуці. Ще приїхали у нас трохи менші, тридцять чотири грама джерки від компанії WESTIN. Ось в такому кислотному кольорі а-ля Mad Tiger. Всі джерки вже є на сайті, ви можете зайти, обрати і замовити собі цю приманку. Це джерки топові, уловисті. Ви вже всі бачили, відосів багато на YouTube, не тільки в Україні, але й у всьому світі. Презентуємо вам новинку. Це у нас компанія BioVex, така є риболовна компанія, яка теж виробляє приманки. І ось такі у нас глайдери. Це у нас вони довжиною сто десять міліметрів, суспендери, повільно вспливаючі. Ось такі прикольні приманочки. Теж, я думаю, до вподоби прийдуться нашій щуці. Такі чотирьохсоставні глайдери. Вони приїхали в п'яти кольорах. Ви можете подивитися теж вже на нашому сайті в розділі джерки, свімбейти, глайдери, бікбейти. Друзі, всіх, кого цікавлять круті, якісні і незвичні приманки, заходьте до нас на сайт прямо зараз monsterfish крапка com крапка ua і оберіть приманку, та, яка вам зловить ваш трофей. Також у нас приїхали ще такі приманки для щуки мауси. Їх зараз немає ніде, а у нас вони є на сайті. Тому можете теж їх обрати. З вами компанія MonsterFish. Всім ні хвоста, ні луски. До нових зустрічей.